Браті і сестри. 2 тижні тому ми згадували страждання і смерть Божого Сина. Ми протягували руку до святині, ми підготовлювали себе до того служіння. І через 2 тижні ми будемо святкувати Воскресіння Сина Божого. Браття мої сестри, день, коли появилася надія всього людства. Я сьогодні хотів би привітати тими словами кожного із нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хвала нашому Богові! Всього людства появилася надія, браття мої сестри. Я сьогодні хотів би коротенько в закінченні нашого служіння поговорити про ціну жертви. Нагадати для кожного із нас, браття мої сестри, про ту ціну, яка була заплачена за кожного із нас. Коли ми молилися за наших діток, я згадав народження нашого першого сина. Я пам'ятаю, коли в дружини почалися болі, схватки. І знаєте, коли болить, то терпиш по одному, а коли дивишся на когось, як болить, то теж нелегко, браті і сестри. І знаєте, проходило певні години, і дружина мучиться. Я пам'ятаю, кажу до неї, їдемо вже в лікарню, їдемо в госпіталь. І я думав, ми приїдемо, я думав, що вони її провірять і скажуть, все, давай, роди. Коли ми приїхали, і там медсестра, знаєте, якось так трошки негарно до нас поставилася, і вона провірила дружину і каже, їдьте додому, ночуйте ще далеко до родів. І я думаю, Боже, ми і так вже багато натерпілися, а ще їхати треба додому, ночувати ще треба. І знаєте, браті і сестри, в кожної дитини є своя історія, є своє народження. Кожна мама платила певну ціну жертви, щоб ця дитина народилася на цей світ. І коли народжується дитина, мама радіє, а тато в куточку там відходить. Знаєте, я пам'ятаю, коли народилась дитина, і на столі там стояли бутилки води, чаю всякого різного. Я питаю дружини, де поділась вода? Вона каже, то ж ти її випив. А я не пам'ятаю, коли її пив. Таке наше життя, браття мої сестри, платиться певна ціна жертви. І я хочу читати місця Божого Слова, коротенько поділюся, і ми помолимося. Підемо з цього місця і будемо пам'ятати, що ми діти Божі, що ми живемо на цій земній дорозі, що нам потрібно ходити свято перед Богом, бо не знаємо дня приходу Його на цю землю. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, другий вірш, такі слова. «Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі, не мав він принади й не мав пишноти.
І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Друге місце Божого Слова, книга Єклезіаста, 8 розділ, читаю 11 вірш. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому, однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям його має страх, а безбожному добре не буде, і мов тінь довгих ті днів не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. І книга Псалмів, читаю 49-й псалом з 21 вірша. «Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати, хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння його йому покажу». За Боже Слово давайте скажемо слава нашому Богові. Браття мої сестри, я зачитав, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було в ньому. Але він, браття сестри, він прийшов на цю прискорбну землю і постраждав. Як часто ми звикаємося до тих слів, браття мої сестри, як часто ми навіть звикаємося до тих служінь. І, можливо, часто навіть не задумуємося, настільки велика ціна жертви була заплачена за кожного із нас. Я пригадую одну історію, було одне з'їзне служіння, і брат, він мав дуже велике бажання бути на тому служінні. І коли він приїхав, все-таки був на тому служінні, і Бог наповнив своєю благодаттю, люди молилися, і цей брат, він дуже голосно вигукував: «Господи, стоїло! Боже, стоїло!» Дякував Бога. І все вигукував і казав: «Боже, стоїло». І після служіння до нього підійшли і питають, людям стало цікаво, що ж стоїло. Каже: брате, скажи, що стоїло, чому ти так молився?
А він каже, хотів бути на цьому служінні, можливості не мав, не мав фінансів, щоб приїхати, і вирішив продати корову. І продав корову свою, яка потрібна була для хазяйства, але продав. І на певні кошти прибув сюди. І Бог благословив мене. Я молився, що стоїло, Боже, продати ту корову. Стоїло, тому що Бог благословив. Браття мої сестри, сьогодні ми маємо можливість бути в домі молитви, де Бог сам Духом Святим перебуває на цьому місці. Хвала Йому! Ми повинні бути вдячні, що живемо в такий час, час добрий і час благоприятний. Ціна жертви. Він заплатив певну ціну жертви, щоб бути серед Божого народу. Не знаю, чи це притча, чи це історія, але чув в дитинстві, коли брат-проповідник розказував, до одної маленької дівчинки приходили її маленькі подружки, щоб гратися. І кожного разу, коли вони гралися, мама заходила в кімнату, і на маминому тілі було дуже багато шрамів, на руках її, на її тілі. І дитині було невдобно, було соромно, що мама приходить, її подруги бачать це все, мама негарно виглядає, великі шрами від опіків. І одного разу дитина просить маму, не заходь в кімнату, коли приходять подруги до мене гратися, не заходь, бо мені соромно. І ця мама садить дитину і каже, дитино, коли ти була маленька і спала в своєму ліжечку, і в нашому домі почався пожар, і не було нікого, щоб тебе рятувати, я забігла, взяла тебе на свої руки, пригорнула до себе, своїми руками закрила твоє тіло, щоби ти не попеклася, то огонь пік моє тіло, ціна жертви. Браті мої сестри, мама за свою дитину готова на смерть, ціна жертви. Кожен платить певну ціну жертви. Браття мої сестри, був час, коли Мойсей прийшов перед Боже лице, і Бог каже: Мойсей, відійди від мене, бо народ, якого я вивів з Єгипту, зробив собі золотого тельця, відійшов від дороги правди. І коли Мойсей, написано, зійшов, потім повернувся до Бога, щоб молити Боже лице за народ цей. Він каже: Господи, помилуй цей народ, помилуй його, бо він згрішив сильним гріхом, великим гріхом перед лицем Твоїм. Якщо ти їх не простиш, то і моє ім'я вичеркни з книги своєї. Ціна жертви. Мойсей готовий був платити ціну жертви. Браття мої сестри, і моє ім'я вичеркни. Був час, коли Бог говорив до Авраама: Авраам, сина, якого я тобі дав, якого обіцяв, візьми і принеси його в жертву для мене. Того, якого ти довго чекав, того, в якого неможливо було повірити, візьми, піди в землю, про яку я тобі скажу, і принеси його в жертву для мене. Браття мої сестри, І Авраам не задає Богу ніяких питань, але повноцінно довіряє Богу своєму і каже, бере осла, двох слуг, іде в землю, про яку сказав для нього Господь. І Бог мовчить аж до того моменту, коли Авраам підняв свою руку над своїм сином і готовий був вдарити його. Бог каже, не роби цього, там є жертва. Браття мої сестри, Бог високо оцінив жертву, яку мав принести Авраам перед Божим лицем. І Бог каже через пророка Ісаю: «О ти, Ізраїлю, рабе мій Яків, вибраний мій, насіння Авраама, друга мого, бо Авраам повірив Богу, і це вмінилось йому в праведність». Хвала Богу, браття мої сестри, ціна жертви. Був час, коли Бог творив людину по образу і подобі своїй. І Бог хотів, щоб його творіння прославляло ім'я Господнє. Але настав час, коли люди відійшли з дороги правди. Настав час, коли люди зрадили Бога, зрадили свого Творця. І Бог каже в Слові Божому, що Бог пожалів, що створив людину. І далі ми читаємо, що стався потоп. І далі від днів Ноя знову людство населяло цю землю. Браття мої сестри, і знову в старому заповіті люди приносили жертву. І настільки люди стали грішити, що жертва старого заповіту вже не мала сили. І на небі був Отець Небесний, який каже, бо так Бог полюбив світ, що сина свого не пожалів, але віддав раді тебе і мене, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Слава нашому Богові! Браття мої сестри, ціна жертви. Бог дивився на людство, те, яке йому зрадило, те, яке відступило від законів Господніх, ті, які пішли на дорогу гріха. Він посилає свого сина єдинородного, що він прийшов на цю землю і віддав себе в жертву, браття мої сестри. Віддав себе в жертву. Це є найвища ціна, яка могла бути заплачена за все людство. І написано, що третього дня він воскресив його, посадив праворуч себе. І сьогодні він там сидить на небесах і ходатайствує за кожного із нас. Браття мої сестри, кожного разу, коли ти переступаєш волю Господню, він каже, Отче, ще на рік, залиш ще на рік, я обкопаю, я буду говорити до нього Духом Святим, я буду промовляти через Слово моє, я буду говорити до нього через псалми, через вірші ще на рік. Є ходатайство на небесах, і Бог дивиться на свого сина, і високо цінить жертву свого сина, і прощає, і милує. І я зачитав, що не скоро чиниться суд над лихими ділами людини, браття мої сестри, бо є ходатай на небесах. Хвала нашому Богові! Була принесена жертва Сина Божого. Це найвища ціна, яка могла бути покладена за все людство. Браття мої сестри, але Слово Боже каже, людино, ти робиш, а Бог мовчить. І часом приходить думка в розум людини, що Бог такий самий, бо Бог мовчить.
Ні, браття, сестри, бо на небі є ходатай, який ходатайствує. І якщо ти переступаєш закон Господній, волю Господню і починаєш думати, що Бог такий самий, то прийде день, де Бог скаже довольно. Браття мої сестри, нехай Господь нам допоможе в нашому житті всякого разу, коли приходять спокуси в наше життя, коли приходять випробування в наше життя, пам'ятай про високу ціну жертви, яка була заплачена за тебе. Пам'ятай. Нехай Боже ім'я прославляється в народі Його. Браття мої сестри, ми сьогодні називаємося християнами. Як Бог хоче, щоб Його діти, християни на цій землі, проповідали Євангелію для всього людства на спасіння, щоб не переступали волю Господню. Навіть коли переступаєш, то нехай дасть Господь нам сили розуміти, бачити це і приходити розкаюватися в наших гріхах і беззаконнях, щоб в наш розум не заходив обман сатани, що Бог такий самий, бо Бог мовчить. Був час, коли Асаф, він дивився на беззаконників, він казав, що я мало не посковзнулись ноги мої, мало не послизнулись стопи мої, бо я, каже, позавидував безумним, вони роблять гріх, беззаконня, і нічого їм не робиться в житті їхньому. Браття мої сестри, часом так буває в нашому житті, коли ми дивимося вліво, направо. Люди живуть, переступають волю Господню, і нічого їм не робиться. І Бог не наказує. І приходить думка, можливо, Бог такий самий. Ні, браття, сестри, на небі є ходатай, який молить і лице Бога живого, щоб Бог помилував, щоб Бог не карав, але воно проходить до певного часу. І Бог каже, розумій, людино, що якщо ти будеш переступати волю Господню, то щоб Господь тебе не схопив, бо не буде кому рятувати. Якщо впадеш в руки Бога живого, то вже не буде нікому більше рятувати. Браття мої сестри, більшої жертви, яка покладена була за все людство, більше іншої жертви бути не може. То була найвища ціна, яка була заплачена за все людство. І я сьогодні призиваю кожного із нас, молодь, дітей, церква дорога, пам'ятай ціну жертви, яка була принесена за тебе в повсякденному твоєму житті. Коли приходять спокуси, пам'ятай, щоб не переступати волю Господню. А навіть якщо переступив, кайся, біжи перед лице Його, моли Бога про прощення, і будеш жити ти, і дім твій, і буде благословенна сім'я твоя. Тому в цій молитві, браття мої сестри, я по-особливому хотів би попросити кожного із нас, щоб ми стали в проломі за молоде покоління, щоб сьогодні диявол не обманював їх, не обманював, що Бог такий самий, що можна жити як хоче, і Бог такий самий, щоб сьогодні диявол не обманював, щоб сьогодні Господь поставив свою охорону над дітьми нашими, над домами нашими, щоб нам жити святим і праведним життям до того дня, коли Він прийде забрати свою церкву, щоб нам бути готовими увінчатися в славі неба. Його ім'я нехай прославиться і возвеличиться Йому слава повіки. Амінь.